Вітаю, друзі, на каналі Batkiv Sad. шосте липня дві тисячі двадцять першого року. Такий невеличкий відеоогляд п'яти сортів ірги. Мандам, Нортлайн, Тісен, Мартін та Хонейвуд. Почнемо з Мандама. На сьогодні отакі от грона. Сорт саджанці пригнуті на шпалеру. Після того, як їх пригнули, вистроїли такі пагони знизу. Була надія, що ці пагони підуть як звичайних яблунь чи фундука, підуть звідси, з горизонтального пагона. Вони дали ці пагони знизу. Ну, значить, будемо формувати з них шпалеру. Піднімемо їх догори на другу проволоку, яка буде на висоті метр сімдесят, і все. Але сьогодні про плоди трошки не підкошено, такі спартанські умови. Зрілість на сьогодні сорту відсотків сімдесят. Такі от грона. За смак говорити не буду, тому що в кожного свій смак. Отак обкладається урожаєм. Так як був пагін пригнутий, так і по всьому пагоні з кожної бруньки. Ось, зверніть увагу, з кожної брунечки повністю є плодова гілка, на якій дванадцять-п'ятнадцять плодів. Ось такий сорт. Підемо до наступного. Ну що ж, йдемо далі. Наступний сорт Нортлайн. Саджанець садився невеличким, однорічним саджанцем. Ріс він тут попередній рік, дві тисячі двадцятий. Ну от, весною я його пригнув досить пізно. Такі повиростали саджанці метр, метр двадцять, я їх пригнув. І от що робиться. Ну, хто займається виноградом, розуміє, що таке. Дивіться. Від самої основи зараз заберемо одну грону, порахуємо, скільки тут є. Від самої основи по всьому пагону. І так, щоб не бути голослівним, Кожен саджанець. Комарі трохи кусають, але нічого. Ну от зараз спробую порахувати. Не знаю, як це зробити. Або обривати. Зараз обірву. Ось. Що в нас вийшло? Рахуємо. п'ятнадцять ягід. Отака ягідка такими гронами висить. Досить цікаво. Досить гарний гармонійний смак. Ось так. Зрілість відсотків на вісімдесят. два-три дні можна обривати. Йдемо далі. Наступний сорт сорт Тісен. Так само, як попередній, зав'язує великі грона, трошки менше, десь ягід дванадцять, напевно. Гарна ягода, але вже на сьогодні він перестиг. Ягода смачна. Зав'язує трохи менше плодів, як попередній сорт. Якось так, подивіться. Наступним сортом є сорт Мартін. Так само ягода на шосте липня вже зріла. Великі грона, досить велика ягода. Так само зав'язка. Ось. Просто кожна брунька дає масу ягоди. Зверніть увагу. Дуже достойний сорт. Шикарний. Розповідати далі нема про що. Так само дав гарні пагони, які потім підуть на шпалеру. Ну, фактично, як виноград. Висить все це. Дуже гарно. Дуже гарно, дуже смачно. Зараз спробую. Ну, ягід менше, вісім-дев'ять, але вони крупніші.
М-м. Смакота. Смакота, ще один сорт залишився. Зараз підемо до нього. І останнім сортом в нашому огляді сьогоднішньому є сорт Honeywood. Ягода дозріла відсотків десь на дев'яносто. <coughs> Зараз подивимося, такі гронка невеличкі. шість-вісім ягід, десять. Досить великі. Гарний смак. Так само велика врожайність. Просто вся. Це все в плодах. Все, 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 все в плодах. Все, що пригнуто було, все в плодах. Щоб ви розуміли, що з кожного цього листочка, з кожного, вони на відстані п'ять сантиметрів один від одного, в наступному році закладеться, отак як тут, закладеться отака плодова грона, на якій буде, в залежності від сорту, від вісімдесяти до п'ятнадцяти саджанців, тобто ягід, вибачаюсь. Ось видно. Кожна брунька дала, дала таке плодове скупчення ягід. Десяток ягід. Весь молодий приріст просто всіяний ягодою. А це шпалера. Шпалера потрібна для того, щоб під такою масою плодів гілки не розгиналися, не падали на землю, ну і не пошкоджувалися хворобами і так далі. Так виглядає. Всі достойні сорти. Це ще не всі сорти, маємо кілька інших. Є Принц Вільямс, ну і ще кілька сортів. Але цих п'ять на шпалеру поставили ми. Ну і дуже задоволені. Всім гарних врожаїв, до побачення.